Голубці, голубці. Постійно люди просять в магазині голубці. Ну, що робити? Ну, тестую ось зараз уже третій день ці голубці. Будуть вам скоро голубці. Бо вже смачно. Ми, до речі, не можемо брати з молодої капусти робити чи з старої. Мені особисто набагато більше подобається, бачите, які? Набагато більше подобається зі старої капусти, бо вона, ну, відчувається. А молода капуста виходить, знаєте, така максимально тоненька. Вона навіть, ну, ти її не відчуваєш взагалі, я не розумію, чого то тоді голубець, бо, ну, капусти нема. Ларисі більше подобається молода капуста. Питання до вас. З якою капустою ви більше любите голубці? З такою, яка похрустує і товстенька, чи з молодою, яка взагалі не відчувається на зуб?